Так, доброго дня всім. Продовжується евакуація населення з міста Красногорівка і Мар'їнка. Вчора було евакуйовано двадцять два чоловіка. На сьогоднішній день сплановано п'ятнадцять чоловік. Це по тим заявкам і по бажанню населення. Організована доставка гуманітарного грузу Курахова людям, які самостійно вийшли із зони ведення бойових дій, також надається там допомога. Ну, намагаємося організувати тісну взаємодію також із тими волонтерами, які бажають прийняти участь в евакуації відселення населення. Ми готові сьогодні до евакуації. По попереднім розрахункам до півтори тисячі чоловік ми будемо проводити цю евакуацію з Мар'їнки і Красногорівки. Є можливість розташування цих людей на території області і забезпечення їх нормальної життєдіяльності. Проведена евакуація також тридцяти шести дітей з цих регіонів управлінням по справам сім'ї і молоді. І надалі ця робота продовжується, діти розселяються в наших санаторіях.